Збираються нарешті змінити посла Маркарову, а список претендентів, ну, дуже куций. Шмигаль, Стефанішина, Умеров і Галущенко. У цьому й полягає нова дипломатія Зеленського – перетворити посольства на заслужену пенсію державного службовця. Раніше для цього, для заслуженої пенсії, був санаторій Конча-Заспа, ну тепер от Вашингтон може бути. За Порошенка посли відбирали з ем зе есівської еліти. Дипломати готувалися роками, вчили мови, регламенти, етикет. У Зеленського інший підхід. Лиш би не як Порошенко. Вітаю, друзі! Банкова далі грається в якусь лотерейну дипломатію. Тут пройшла історія про те, що збираються нарешті змінити посла Маркарову. Ну, очевидно, що їй останній рік був дуже тяжким, тому що фактично Маркарова більше асоціювалася із демократами. Тим більше, що скандал, коли Володимир Зеленський потрапив в Пенсільванії на збройне виробництво, і після того була заблокована допомога Україні. Це теж, мабуть, її прорахунок. Але все ж таки вона на держслужбі не перший день, і принаймні нелегкі часи вона якось так пройшла між краплинками. Найбільшим звинуваченням проти неї, звичайно, був ресторан, який чоловік її відкрив. Але ж, крім ресторану, ще робилося якісь серйозні зусилля. Україна отримувала під допомогу, підтримку з боку США. І попри все стояла і відбивалася від ворога. У дипломатії, як і в хірургії, краще мати руки не з плеча і хоча б диплом профільного вишу. Але не в Україні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут послом до США може стати будь-хто. Головне, щоб з адміністративного тіла не випадали і бажано, щоб спільні університетські фото з Андрієм Єрмаком. Ну, або не університетські, бо ми маємо посолку до Болгарії, яка є гештальт-терапевтом і сексологом.
Ну, Оксана Маркарова за освітою першою біолог, але могилянська освіта, навіть біологічна, вона давала виходи в інші знання. І Маркарова була непоганим міністром фінансів, тож після Маркарової кого б вони хотіли всадити на посольське крісло у Вашингтоні. Отже, коли Маркарову просять на вихід тихенько, без скандалів, які належать людям, які більше подобалися Держдепу, ніж Офісу президента України, у кріслі посла вакансія, а список претендентів, ну, дуже куций. Шмигаль, Стефанішина, Умеров і Галущенко. Хоча Галущенка так всує не згадують, але подивімося. Три перших позиції – Шмигаль, Стефанішина і Умеров – це точно для посольства. Шмигаль проходить по адміністративній справі з антикорупційного законодавства, Стефанішина по справі з розкрадання гранту на адаптацію європейського закону, українського законодавства до норм Європейського Союзу. Умеров зараз теж по ряду корупційних справ проходить, але найголовніше – це ланцюг скандалів із закупівлями. І головне, що цей скандал на Умерові не припинився, а розгорівся з новою силою. У когось із них навіть був <laughs> біометричний паспорт, але жодного не було дипломатичної освіти. Усі бодай раз бачили консульство, хіба що в Google картах. У цьому і полягає нова дипломатія Зеленського – перетворити посольства на заслужену пенсію державного службовця. Це, до речі, було в часи Кучми. В часи пізнього Кучми всі, хто стомився навіть на посаді голови обласної адміністрації, міг спокійно заїхати в якусь пострадянську республіку, ну і там собі весело попивати місцеву чачу, чи там коньяк, чи ще щось, або зелений чай. Отже, якщо перетворювати посольську місію на синекуру, ну так, це тоді виглядає як бонус за вірність персонально Зеленському. Раніше для цього, для заслуженої пенсії, був санаторій Конча-Заспа, ну тепер от Вашингтон може бути. Рівень сервісу інший, а головне, не треба слухати рахункову палату. Ну і при нагоді можна кримсько-татарський ресторанчик відкрити, бо весь час же витикали е, Маркарові за цей, за ресторан її чоловіка.
Тому чого ні? Але, чесно кажучи, якщо в списку претендентів всі із корупційним шлейфом, ну якось воно не по-людськи це все діло. За Порошенка посли відбирали з ем зе есівської еліти. Дипломати готувалися роками, вчили мови, регламенти, етикет. У Зеленського інший підхід. Лиш би не як Порошенко. Якщо був прем'єром, зможеш бути й послом. Якщо писати пости про Є С, писав пости про Є С, але не про партію, а про Європейський Союз, чим не досвід для контактів з Пентагоном? Давайте чесно, Шмигаль у Вашингтоні – це як поставити керівника ЖЕКу на форумі зі штучного інтелекту. Може й викрутитися, але приниження буде ще те. Цікаво, в кого із названих претендентів гідна Америки англійська мова. Чи вся така, як у Єрмака із Зеленським? Про Умерова. Чимало подейкують, що Рустем Умеров – це кандидат номер один. Очевидно, міністр оборони – ідеальний вибір для посольства під час війни, особливо з огляду на його досвід в скандальних закупівлях. Мовчимо, бо ще видадуть ордер або заблокують канал. Стефанішина. Ну, Стефанішина тут все. Співпраця із партією регіонів. В часи Януковича заступниця міністра юстиції. І, до речі, цей шлейф із адаптацією українського законодавства до європейських норм і грант з цього приводу – це з тих часів. Ну, от вона, вона достатньо публічна, майже інфлюенсер. Але Вашингтон – це ж не LinkedIn чи Facebook. Тут треба знати не лише, хто такий Блінкен, впізнавати в натовпі тепер нинішнього е, держсекретаря. І не просто впізнавати, а знаходити з ним спільну мову. Адже нинішній держсекретар – це не просто, скажімо, це особливий порученець Трампа, адже на ньому лежить і радництво з питань безпеки, тобто концентрація на собі такого ланцюга повноважень робить Марко Рубіо особливим чиновником, з яким треба по-особливому, по-особливому. А з таким бекграундом, як у Стефанішиної, ну що, спічі з папірчика читати в місії Чи стрічки розрізати десь? Ну, несерйозно. Є Микола Точицький. От про Миколу Точицького, адже він міністр культури і інформації тепер, і те, що посипалися зараз на Мінкульт такі викриття, звичайно, що з цим перемитництвом всіляких персонажів в масовій кількості Точицького не пов'яжеш особисто, бо, ну, більшість перемитництв відбувалося до Точицького. І навряд чи Точицький, навіть будучи нинішнім міністром, займається там всякими такими юридичними оборудками. Там є спеціально представлені до нього люди, які займаються всілякими комбінаториками. Ну, але в Точицького все ж таки є досвід дипломатичної роботи і досить непогані відгуки про нього як е, е, посла. Ну, відповідно, освіта, ранги, е, бекграунд посольський. Але є один нюанс. Єрмак. Тобто оця під, його підєрмачність, вона хіба не може бути таким спеціальним подразником для вашингтонського істеблішменту? Ну, точно ж може і точно буде. Тобто шанси у Миколи Точицького високі, але, погодьтесь, причина не зовсім дипломатична. Хоча краще вже так, ніж за принципом, а він з нами каву пив. Ну, пив, фотографувався чи вчився. Отже, що ми маємо? Звичайно, що Зеленський невідступно нищить всі інститути влади і невідступно нищить особливо Міністерство закордонних справ і всю кар'єрну українську дипломатію. Хоча хорошим кар'єрним дипломатам інколи дістаються досить непогані місця. Ну, зокрема, наприклад, посол Макеєв, можна називати. Останні посольські призначення, звичайно, не були найгіршими. Але Вашингтон – це особливе місце. Це особливе місце. Отже, що ми маємо? Посольства перетворились на відстійники для чиновника, які більше не в моді. Зносився на держслужбі, як старий костюм. Ну, але ще в ходу, ну, то поїдь собі, попрацюй десь за кордоном. І замість налагодження стратегічних зв'язків ми отримуємо зливи інформаційних скандалів. Як з тим візитом на завод лише задля демократів, що поставив хрест на спробах бути надпартійним. У нас війна, а Банкова далі грає в кадрове казино, де замість фішок репутація країни. Сумно. Посол – це обличчя країни. Але, здається, у Зеленського головне, щоб це обличчя добре вийшло на селфі з Єрмаком.